Я вас вітаю. Час новин на С Т С. Мене звати Юлія Єлізаренко. Про головні події середи третього квітня дізнаєтесь уже за мить. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. У цьому випуску ми розкажемо про таке. У Сумах горів Т Р Ц «Київ».
Там работали сварщики, и то ли искра попала, что-то такое.
Далі без тепла.
п'ятого нуль четвертого ми припиняємо е, опалювальний сезон у місті Суми.
Екологічна акція від футболістів. У Сумах горів торгівельно-розважальний центр «Київ». Вогонь охопив покрівлю, а у приміщенні відчувався запах диму. Подробиці з місця події розкаже Маргарита Сахно.
Сумчан неабияк налякало повідомлення про пожежу над ігровою зоною у торговельно-розважальному центрі «Київ». З усієї будівлі вивели персонал та відвідувачів.
Вывели всех, попросили всех покинуть помещение. Магазины закрыты.
Пожежа сталася через коротке замикання електромережі під час ремонтних робіт.
Там работали сварщики, и то ли искра попала, что-то такое. И все, немного было. Не работает пока. Там ничего не работает. Ничего, пока обесточено. И попросили просто пожарники по инструкции обесточить универмаг, эвакуировать людей.
Під час пожежі ніхто не постраждав. Через годину загорання локалізували.
Як стало відомо, тлів повітряний бар'єр, тому рятувальники оперативно розібрали металеві конструкції та за, та за допомогою первинних засобів пожежогасіння провели остаточну ліквідацію даної пожежі.
Нагадаємо, у минулому році, двадцять п'ятого березня, горів торговельний центр «Зимова вишня» у місті Кемерово у Росії. У Т Р Ц не спрацювала пожежна сигналізація, а запасні виходи заблокували. Тоді загинуло чимало людей. Майже одразу після трагедії в Україні почали перевірку усіх Т Р Ц, перевіряли і сумські. Тоді у Т Р Ц «Київ» рятувальники виявили низку порушень, які у разі надзвичайної ситуації можуть стати причиною багатьох смертей. Незважаючи на це, Т Р Ц «Київ» досі працює, більш того, навіть розбудовується.
Архітектор повинен керуватися трьома факторами в своїй діяльності. Він повинен створювати естетично привабливе середовище, корисне середовище і безпечне середовище. Я вважаю, що будівля універмагу «Київ» ні одному з цих трьох факторів не відповідає.
Архітектори радять обходити Т Р Ц «Київ» десятою дорогою, бо цей заклад не відповідає будівельним нормам, також там порушена протипожежна система. На цей раз усе обійшлося, але гарантій, що подібне у Т Р Ц «Київ» не повториться, не береться давати ніхто. Маргарита Сахно, Єгор Криворучко та Юрій Іщенко. Новини С Т С.
Палав житловий будинок і на Басах. Вогонь охопив усю площу помешкання, стіни, підлогу, дах. Горів і гараж, розташований поблизу. Причина – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Жінку, яка перебувала в оселі, врятували, проте з численними травмами її доправили до реанімації.
Від високої дії температури було пошкоджено газову трубу на вводі в будинок, що призвело до факельного загоряння газу висотою в півтори метри.
Подешевшав аж на сімнадцять копійок. Нафтогаз зробив українцям подарунок. За газ у квітні побутові споживачі платитимуть менше. Замість восьми гривень п'ятдесяти п'яти копійок за кубічний метр – вісім гривень тридцять вісім копійок. Це на сімнадцять копійок менше. Знижку у «Нафтогазі» пояснили тим, що у березні компанії скористалися привабливою ринковою ситуацією і закупили достатні обсяги газу для забезпечення побутових споживачів. На календарі квітень, а це означає, що опалювальний сезон підходить до свого завершення. Наша Анастасія Островкова побувала на засіданні комісії і знає, коли ж у Сумах відключать теплопостачання.
Одним вдома жарко, інші хочуть, щоб батареї були гарячими ще щонайменше тиждень. Втім, опалювальний сезон вже завершується. Почати відключати тепло планують з п'ятого або шостого числа. Втім, у Сумитеплоенерго наголошують, все потрібно робити поетапно. Є свої технічні моменти.
Також у нас є в місті будинки, де вбудовано водоподігрівачі. Житлово-експлуатаційним організаціям спільно з Сумитеплоенерго необхідно також в будинках, в підвалах будинків відключити системи опалення і подати теплоносій на водопідігрівачі для забезпечення гарячого водопостачання. Потрібно двоє суток.
Якщо ж у житловому фонді опалювання відключать за два дні, а це приблизно по чотириста п'ятдесят будинків на день, то школи та медичні заклади прохають поки що не лишати їх без тепла, оскільки їх функціонування буде під загрозою.
Відключати заклади треба за зверненням керівника лікувального закладу, оскільки, наприклад, в пологовому будинку постійний температурний режим на рівні двадцяти п'яти градусів є одним з елементів лікувального процесу.
Для того, щоб теплопостачальні підприємства все ж відключили тепло, не шкодячи містянам, необхідна середня добова температура плюс вісім градусів. Синоптики підтверджують, з понеділка потеплішає. Обдумавши всі за і проти, на комісії вирішили так.
Давайте так, щоб і люди і зекономили, і не замерзли. Рішення прийнято. Пропозиція перша врахована. З п'ятого нуль четвертого ми припиняємо е, опалювальний сезон у місті Суми.
Анастасія Островкова, Кирило Янченко, новини С Т С.
Кажуть, дорога вважається поганою, коли немає можливості об'їхати ями. На Сумщині таких доріг, на жаль, чимало. Які з них ремонтуватимуть цьогоріч і що планують у найближчі три роки, дивіться в сюжеті.
На Сумщину прийшла весна. Першим розтанув сніг, за ним асфальт. За пальму першості у номінації «Жахливе покриття» серед доріг області можуть змагатися зо два десятка претендентів. Але в облавтодорі однією з найгірших називають ось цю – Суми-Конотоп, що через Буринь. Щоправда, цьогоріч її ремонтувати не будуть. Не передбачено. Натомість на півночі області візьмуться за трасу ка пе пе Катеринівка Новгород-Сіверський.
Напрямок від Шостки до Глухова, ділянка дороги від Шостки до границі з Чернігівською областю в прошлому році повністю виконані там роботи.
Поміж напрямків, вкритих суцільними ямами, на Сумщині зустрічаються і ділянки добре відремонтованих доріг. Минулого року одна з таких з'явилася від Охтирки до Харкова. А це частина відремонтованої дороги Київ-Суми-Харків. Її продовжать ладнати і цього року.
В цьому році передбачено початок роботи по цьому об'єкту. Ми розпочинаємо від границі з Чернігівською областю в сторону Ромнів. В нас передбачено там три ділянки капітального ремонту цієї дороги. Спрямовується туди сто тридцять мільйонів.
А от на ремонт і утримання у належному стані на цей рік Сумська область хотіла отримати майже мільярд гривень. Тендер на нього виграв єдиний учасник торгів – облавтодор.
Ні одного подрядчика в Сумській області, крім облавтодора, нема, який займається експлуатацією, нема опиту.
Проте у автодора досвіду вистачає, як і субпідрядників із середньовічною технікою для ремонту. Весь мільярд, щоправда, не отримали, поки лише двісті тисяч, і ладнають шляхи області ямковим ремонтом. А це гроші на вітер, так вважають більшість водіїв. Розуміють це і у службі автодоріг. Але проблема у старих дорогах. Майже дві тисячі кілометрів покриття на Сумщині потребує ремонту.
Ми повинні мінімум сто п'ятдесят кілометрів ремонтувати в год. Тоді ми вийдемо через п'ятнадцять років на міжремонтні терміни, коли е, забудемо е, те, що говорять, ямковий ремонт.
В автодорі підрахували, якщо протягом п'ятнадцяти років на дороги Сумщини виділятимуть мінімально необхідну суму коштів на ремонти, то лише у такому випадку в області ремонтники покриють дороги асфальтом, а водії не критимуть їх стан нелітературними словами. Альона Щербакова, Єгор Криворучко, новини С Т С.
А ось у Сумах дороги ремонтуватимуть за новими технологіями. Цього року за дорученням міського голови спочатку прокладатимуть бетонні плити, а вже потім асфальтне покриття.
Сьогодні починаємо Макдональдс, тому що ви бачили, яка там ситуація, але там будемо спочатку укладати плити, а потім на плити будемо класти асфальт. Тому що двадцять дві тонни – це дуже забагато, щоб утримати просто асфальтне покриття.
До кінця тижня міський голова Сум пообіцяв оприлюднити список доріг, які ремонтуватимуть цього року. У Сумах планують збудувати льодову арену для юних спортсменів. Відповідне рішення прийняли на черговій сесії міськради. За проголосувало двадцять два депутати. От тільки коли розпочнеться будівництво, невідомо. Департамент фінансів, економіки та інвестицій має виділити кошти на ці роботи, а управління капітального будівництва розробити проектно-кошторисну документацію. Судмедекспертиза назвала причину смерті немовляти, якого шостого березня матір викинула у річку. Нагадаємо, у Недригайлові вдома жінка народила дитину у пластикове відро з відходами. Цього ж дня вона вирішила позбутися малюка та викинула тіло у водойму. За результатами експертизи дитина народилася здоровою.
Причиною смерті стала механічна асфіксія, а точніше, малюк захлинувся тією рідиною, яка була у відрі з відходами, куди, власне, його викинула та особа, бо матір'ю її назвати дуже важко.
Наразі жінці вже вручили підозру. Якщо суд визнає матір винною, їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. До слова, це вже четверта дитина, яку народила жінка. Відносно двох її позбавили батьківського права через пияцтво, а ще одного новонародженого малюка вона закопала у землю. Втім, тоді їй вдалося уникнути відповідальності. Перший тур президентських виборів завершився, але другий іще попереду. Тож для того, щоб голосування пройшло спокійно та все було законно, у головному управлінні Нацполіції Сумщини спільно з головою Сумської облдержадміністрації обговорили основні аспекти майбутніх виборів. Подробиці дивіться далі.
тридцять першого березня в Україні відбувся перший тур президентських виборів. На Сумщині виборчий процес пройшов без зайвого ажіотажу, впевнений очільник області.
Виважено, стабільно, процедурних і системних порушень практично не було. Чесність, прозорість і демократичність виборів як в Україні, так і на Сумщині підкреслює те, що суспільство довіряє результатам, які наразі вже оприлюднила Центральна виборча комісія.
Втім, не обійшлося і без вже відомих на всю Україну курйозів, героями яких стали самі ж виборці. Більша частина всіх інцидентів пов'язана з бюлетенями. У Сумах його намагались з'їсти, у Конотопі одразу після отримання розірвали. Проголосувати ж вдалося не усім.
Приходить на вибори, а його в списках немає. Хто винуватий? Ну, в деякій мірі вона лягає на плечі безпосередньо того чи іншого громадянина, який не удосужився подивитися зарані, а є там я в списках чи немає.
Правоохоронці та керівництво області сподіваються, що другий тур виборів все ж відбуватиметься без порушень.
Тому що Кримінальний кодекс і статтю ніхто не відміняв, адміністративне законодавство ніхто не відміняв, незалежно від того, Ти со статусом десь неприкосновенності чи без статусу.
Нагадаємо, другий етап волевиявлення українців відбудеться двадцять першого квітня. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини С Т С.
Всесвітній флешмоб «Трештег» набирає обертів. До популярного челенджу у Сумах долучилося і товариство «Енера Суми». Як пройшла екоакція, бачила наша знімальна група.
Енергія чистоти – саме так називається акція, яку влаштували фахівці «Енера Суми». На підтримку загальноміського місячника з благоустрою представники компаній наводили лад у зеленій зоні на вулиці Ремісничій. Розпочали прибирання на території власного офісу.
Цей захід присвячений і всесвітньому флешмобу, який проходить в цілому світі по очищенню міст від сміття. І перш за все хотілося б звернути увагу на те, що якщо ми краплинку таку внесемо в чистоту нашого міста, в нашого світу, то, напевне, буде і чистіше і в місті, і навколо нас.
Озброївшись рукавицями та граблями, працівники підприємства прибирали територію неподалік житлових будинків, де щодня гуляють десятки сумчан. Визначитися з місцем прибирання допомогла інспекція з благоустрою міста. Крім цього, управління забезпечило транспортом для вивозу сміття. Пластикові пляшки, папір, гілки та листя – все це учасники толоки прибрали та зібрали у сміттєві пакети.
Ми вирішили допомогти нашим містянам, підтримати їх, підтримати загальноміський місячник з благоустрою і привести до ладу цю ділянку. Я впевнена, що якщо кожен із нас наведе лад біля свого будинку, чи прибере прибудинкову територію, або допоможе очистити парки або сквери, то наше місто обов'язково стане чистішим та охайнішим.
Фахівці підприємства закликають сумчан не бути байдужими до екології міста, бо у єдності сила.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому ми закликаємо всіх приєднуватись до подібних акцій, турбуватись про навколишнє середовище. Спільними зусиллями ми зробимо чисте як наше місто, так і всю нашу Україну.
Працівники компанії запевняють, на цьому акція енергетиків не завершується. У майбутньому флешмоб планують підтримати і спеціалісти центрів обслуговування клієнтів, що функціонують у районах Сумщини. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини С Т С.
Екологічну акцію влаштували і у Білопіллі, щоб зберегти природу рідного краю та привернути увагу до проблеми вирубки лісів. Юні футболісти висадили понад тисячу саджанців лип. Подробиці акції дивіться далі.
Юні спортсмени Білопілля не лише вміють гарно грати у футбол, але й роблять корисні справи. Цього разу вирішили позитивно вплинути на довкілля. Біля річки планують висадити більше тисячі саджанців лип. Тож відра та лопати на поготові, трактор робить лунки, лишилось розібратися з процедурою висадки.
Викопати лунку, вилити воду в лунку, посадити дерево, закопати і все.
Учасники акції, а їх близько п'ятдесяти, від семи до дванадцяти років, розповідають про користь, яку принесуть природі.
Ми зібралися, щоб коли ми виростемо, було що спомнити, що ми робили зі своєю командою. Нас дуже багато, тому ну, ми хочемо краще зробити природі, щоб було красивіше.
Ми їх садимо, щоб було чисте повітря, щоб можна було зібратися і пограти тут. Взагалі планую ще посадити хоча б п'ятдесят дерев.
Вони очищають, вибирають не чистий газ, а випускають вуглекислий газ.
До екологічної акції долучилися і батьки спортсменів. Вони впевнені, корисна праця виховує у дітях самостійність, старанність та дисциплінованість.
Гарна екологічна акція, де ми посадимо липи на березі нашої річки міської і маємо надію, що прийдемо сюди відпочивати вже у затіночок, де буде приємно, гарно, прохолодно і, головне, своїми руками.
Прищеплює любов не тільки до здорового способу життя, а ще й прищеплює любов до природи. Навчає дітей, як потрібно працювати на землі, як будуть дітки ходити, поливати дерева. Це дуже добре.
Привчаємо дітей до роботи, висаджуємо липи, щоб у нас було красиво, щоб було чисте повітря.
Допомагали хлопцям-футболістам і дівчата.
Я тако ну, поливаю. Багато я вже полила. Перший, другий. Чесно, не считала. Десь дев'ять, мабуть.
А ось тренер команди переконаний, ця праця посильна та корисна та всебічно розвиває дітей. Тож на висадці лип вони не зупиняться.
Ми на цьому не зупинимося, ми хочемо посадити тут ще сосновий маленький лісок, щоб ці дітки виросли через десять-п'ятнадцять років, у них було куди привезти своїх там бабусів, дідусів, своїх дітей і показати, що вони щось зробили для свого міста. У нас випилюються ліса, але ніхто їх не садить.
Дерева висаджували із задоволенням, адже нові насадження, а тим паче у такому масштабі, значно покращить екологічний стан рідного міста. Марина Пільтяй, Володимир Сурков, новини С Т С.
Бажаємо вам тепла, затишку та любові, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте далі огляд новин з нашого сайту ес те ес крапка суми крапка ю а. Залишайтесь з нами, знатимете більше.